Человек не тяжелый, легкий, он сам не может передвигаться. Может быть, надо померить давление.
Не, ну,
Может быть, почему девушки?
девочки скажут, значит, я померяю, если.
Вот вам пациент обращается. Померить давление, пульс.
Ко мне пациент не обращался. Ко мне обратились вы.
Я обратился, а пациент не, пациент не в состоянии сам
Если бы был больной, я только смотрю тех, кого сказали папочки тяжелых.
У меня папочки как раз тяжелые.
обратиться, поймите.
Нет, папочки тяжелых в вашей истории нет.
Мне вчера сказали.
Ну, не знаю.
Видите, какой у меня живот? Я скоро лопну с этим животом.
Ну.
Я не могу ни согнуться, ничего.
Эти все претензии завтра будете Анатолию Алексеевичу, своему лечащему врачу предъявлять.
Ой, ой.
Дежурные врачи этих проблем не решают, вы же понимаете? Я дежурный врач, я не ваш лечащий.
Причем здесь лечение? Вы ж отвечаете за отделение, пока
Ну, все, все, все,
Нет, я не
дежурите.
меряем давление, Игорь.
отвечаю за... Я отвечаю за всю больницу. Я не могу смотреть, ходить в тысяча восемьсот человек в больницу, я всех не, не смотрю.
Прекратите, я вас прошу. Давление померите, пожалуйста, чтобы мы знали.
Не всі лікарі, які давали клятву Гіппократа, дотримуються принципу «не нашкодь», а низьку кваліфікацію і
Смотрю только тех, кто
Е, й- ну,
некомпетентність часом ховають за грубим поводженням з пацієнтами та хамством.
я не знаю, там треба проговорювати, не треба.
Першокурснику Глібу з лікарем не пощастило.
Була така неприємна ситуація. У мене була хвороба, яка лікувалася тільки оперативним втручанням. Студентська поліклініка, м'яко кажучи, не тільки допомогла, а й усугубила, е, погіршила е, м, е, стан мого здоров'я і зробила так, що в мене е, утворилося повторне зараження цією ж хворобою. Сказати, що я звернусь ще раз за допомогою до студентської поліклініки, ні, ні в якому разі.
Віталій Григорович. А він працював, він зараз працює в Національному авіаційному університеті, от, і він...
На пам'ять від зустрічі з хірургом Київської студентської поліклініки у Дмитра замість тоненького шва на плечі лишився помітний шрам.
Ух ти. А коли я знімав кірку і е, з одного кінця шраму е, несподівано для себе витягнув кінець е, шовної нитки з вузлом. Техноблогер це опублікує.
Лікарі це пояснили просто – не догледіли, таке трапляється.
От, власне, контактувати просто так через... В результаті мені цю нитку зі швом просто, ну, взяли щипцями і поволі висмикнули. А другий вузол, який був під шкірою, в результаті пройшов через весь шрам, зробивши численні розриви під шкірою. Це було дуже болісно, в мене був больовий шок.
Ліна Зубань, Анастасія Канарьова, Могилянська школа журналістики.